Всім привіт! Сьогодні отримала довгоочікувану посилочку з хостами. Замовляла я їх приватної особи, тому будемо дивитися, які ж вони прийшли. Довго чекала, бо тут дві мої мрійки, так сказати, є. Так, ну що, будемо дивитися, що тут за хосточки. Замовляла я сім штучок, але мені жіночка ще й подарунок казала, да, положила. Так, будемо розбиратися, що ж тут, а де що. Так, що це у нас? Це у нас тут дві хосточки. Бачу, що тут, наче як я замовляла, Golden Meadows є, і, і мабуть, оце є Big Teddy, вона говорила, що подарунок мені положить. Так, далі. Далі у нас йде, я замовляла, от чекала дуже е, Амалія і Вопейнт. Ну, вони трошки схожі, тому це, здається, здається, так, Амалія підписана. Ось така хосточка. Так, далі. Так, тут <laughs> не розберешся, потрібно, мабуть, їх зараз порозрізаю трошки, порозділяю, потім кожну окремо буду дивитися. Ну, от я їх всіх розділила нарешті. Можна трошки краще розділитися, значить так, ось то, що я замовляла, Амалія. Ось така вона красуня. Так, далі у нас Вопейнт йде. Теж така гарнюща буде, <laughs> сподіваюся. Красуні. Такі ці хосточки дуже подобаються. Досі в мене їх не було. Так, далі в мене йде це хосточка Титаніум. Ось така вона з блакитної серії. Теж така цікава. А потім така маленька Хайсо Сільвер. Така манюпусінька, мініатюрна, вона така цікавенька хосточка. Ось такі листочки в неї. Красиво, красиво.
Так. Golden Meadows. Ось така. Потім Revolution. Ось така хосточка. Ось така. І Snake Eyes. Так, в мене його досі не було, хоча те, ця хоста досить така поширена і практично в кожного є вона хостомана, але в мене досі її не було. Так, ну, це ті, що я замовляла, а це мені жінка на подарунок положила. Ось така здоровенна, це у нас Winter Snow. Потім, а, да, Big Daddy. Так я і говорила, це теж вона, здається, з блакитних буде. І ось у горщиках, це чи підписано, не знаю. Ну, вона казала, що, як, здається, Radiant Anger, щось така назва, пам'ятаю. І це Джун теж. Ну, в принципі, замовленням задоволена. Ну, що можна сказати? Поділки, да, невеличкі такі. Ну, ось ці хосточки взагалі-то ця Revolution, вона, ну, трошки більша буде. Але от, ну, Golden Meadows така невеличка поділка. Та й, в принципі, ну, що можна сказати? В принципі, все нормально, якщо вони здорові і приймуться, і все буде добре. Вони, звичайно, підростуть. З свого досвіду можу сказати, що ті, що я замовлення робила раніше, наприклад, з спеціальних сайтів, де продають і хости, там різні рослинки, то, ну, в принципі, там, <laughs> ну, бувають, присилають не жахливий матеріал, чесно кажучи, такий, що за такі гроші такі малесенькі висилати. Ну, це вже на їхній совісті. Ой, ну, в принципі, все нормально. Будемо садити і радуватися своїм хосточкам. Всім дякую, до побачення.